Чому без вас тут би все розвалилося?
Мене звати Андрій, я тут працюю, напевне, мабуть, всім. Тобто я є співзасновником цього ресторану з колегами. І чому без мене б розвалилось? Та не розвалилося б без мене, воно б працювало.
Яка була перша ваша робота в житті?
Ой, перша моя робота це була Макдональдс. Мабуть, після Томатіни, після Ноа, після Емілі, це друга найкраща компанія у Львові.
Що б ви назвали своїм кредом по житті?
Кредо, напевно, що те, що немає нічого неможливого.
Хто вас надихає?
Дружина надихає, сім'я надихають діти, надихають партнери і надихають, напевно, ці люди, які до нас приходять. Коли ти бачиш в ресторані, що повна посадка, багато гостей, багато замовлень, ну, це від того отримуєш кайф. І це надихає робити щось далі, далі, далі.
Який найбільш пам'ятний день в компанії для вас?
Найбільш пам'ятний день це було 9 років тому, коли відкрилась перша Томатіна у Вікторії Гарденс. І ми з своїм партнером, ми обидвоє, у нас не хватало, ну, ми не до кінця розуміли, які будуть процеси, скільки буде гостей. Оце відкриття торгівельного центру було. І ми з партнером носили тарілки, мили посуд. Ну, коротше, все робили, що потрібно.
Які поради ви би дали всім працівникам в компанії?
Вчитись, набиратись досвіду і рости в нашій компанії, оскільки у нас є всі шанси і можливості вирости з початкового кухаря і стати бренд-шефом мережі. І у нас багато людей, насправді, це з нашого внутрішнього і, ну, такого, що ми самі їх виростили.
Супер. Дуже вам дякую за це інтерв'ю і до побачення.